Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Анонс нової промгрупи в АТБ з третього по дев'яте квітня включно. Бажаю приємного перегляду. Глазур білкова біла сімдесят п'ять грамів за десять гривень. Глазур блискучий метеорит сімдесят п'ять грамів двадцять п'ять гривень. Посипка чотири секційні баночки асорті сто десять грамів сто гривень. Посипка кондитерська перламутрова асорті десять гривень. Набір паперових форм для пасхальної випічки п'ять штук сімдесят міліметрів тридцять сім гривень. Набір паперових пасхальних форм для випікання сто тридцять міліметрів п'ять штук за сімдесят гривень. Форма для випікання паски металева п'ятдесят дев'ять гривень. Чайник емальований один літр об'єм двісті двадцять дев'ять гривень. Лоток емальований із металевою кришкою один літр сто шістдесят дев'ять гривень. Каструля емальована сферична півтора літри об'єм, ціна двісті сорок дев'ять. Килимок вхідний розмір сорок на шістдесят сантиметрів сто п'ятдесят дев'ять. Килимок текстильний, захисний для меблів сорок сантиметрів на метр сто сорок дев'ять. Пакет вакуумний розмір сімдесят на метр п'ятдесят сім гривень. Набір декорацій святкових шістдесят три гривні. Набір декорацій великодній мікс сімдесят три гривні. Набір порошкоподібних барвників для пасхальних яєць п'ять кольорів тринадцять гривень. Вироби цукрові й кондитерські. Олівці три штуки за вісімдесят шість гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Масажер для тіла та голови п'ятдесят п'ять гривень. Набір пензлів для макіяжу п'ять штук за дев'яносто гривень. Ємність із вакуумною помпою для косметичних засобів п'ятнадцять мілілітрів об'єм, ціна п'ятдесят вісім гривень. Іграшка м'яконабивна бджілка піксель сто сімдесят дев'ять гривень. Набір іграшок для ванної із сачком, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Глечик водоочисник Аквафор Далія два літри дев'ятсот мілілітрів двісті дев'яносто дев'ять. Контейнер для зберігання скляний із кришкою два літри вісімсот мілілітрів двісті сорок дев'ять. Чашка керамічна, об'єм триста вісімдесят мілілітрів, ціна сто гривень.
Набір для гри у настільний теніс, дві ракетки, три кульки дев'яносто гривень. Іграшка дитяча, автомобіль будівельний сто сорок дев'ять гривень. Іграшка дитяча, розбірна, транспорт сто дев'ять гривень. Набір для барбекю три предмети, щипці, лопатка, вилка сто сімдесят дев'ять гривень. Тендерайзер для розм'якшення м'яса вісімдесят гривень. Ножиці універсальні кухонні сорок п'ять гривень. Книга із серії «Оченята», формат А п'ять із ручкою сорок вісім гривень. Брелок іграшка зайченя вісімдесят гривень. Іграшка дитяча антистрес шістдесят гривень. Чохол для окулярів ціна сорок гривень. Рукавиця термостійка для прасування. Ціна сто гривень. Бейсболка чоловіча, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Еспандер кістьовий із лічильником, ціна сто гривень. Скакалка із лічильником стрибків, довжина два з половиною метри, ціна п'ятдесят гривень. Килимок для йоги, розмір метр вісімдесят на шістдесят один сантиметр, сто сімдесят дев'ять гривень. Мереживо цукрове для паски вісімдесят гривень. Набір наліпок на великодні яйця сім гривень. Підставка під пасочку та крашенки, діаметр двадцять сім сантиметрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка пластикова пасхальна, діаметр двадцять шість з половиною, ціна сорок одна гривня. Книга із серії енциклопедії, яскраві ілюстрації сто двадцять п'ять гривень. Книги із серії пізнавальні наліпки, чарівні наліпки тридцять дев'ять. Книги із серії водні розмальовки двадцять три гривні. Крем-фарба стійка для волосся Флорекс Супер Кератин сорок дві гривні. Бомбочка для ванни із іграшкою динозавриком шістдесят гривень, вага сто сорок п'ять грамів. Сироватка вітамінна двофазна сорок п'ять мілілітрів сто гривень. Блюдо склокерамічне глибоке для запікання або сервірування від Люмінарк. Діаметр двадцять два сантиметри, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Салатник скляний круглий для зберігання їжі з кришкою два літри сімдесят мілілітрів двісті сорок дев'ять гривень. Блюдо порцелянове двадцять п'ять сантиметрів діаметр, ціна сто дев'ятнадцять гривень.
Стрейч іграшка у вигляді тварини сто двадцять дев'ять гривень. Фігурка ігрова Пригоди Соніка та друзів. Ціна сто гривень. Набір ігровий фігурок Лол Сюрприз триста сорок дев'ять. Агроволокно чорне, пакетоване, мульчуюче. Метр шістдесят на п'ять метрів, ціна сто гривень. Побілка садова захисна з мідним купоросом один кілограм сорок п'ять гривень. Набір кліпс садових для підв'язування рослин двадцять штук сорок п'ять гривень. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Скатертина кухонна водонепроникна розмір метр двадцять на метр п'ятдесят двісті сорок дев'ять гривень. Є різні варіанти зображень. Серветки столові паперові двошарові тридцять три на тридцять три сантиметри сімнадцять гривень. Блокнот магнітний із відривними листочками двадцять гривень. Рушник кухонний сто відсотків бавовна сорок п'ять на шістдесят сантиметрів за сорок п'ять гривень. Набір щіток із металевою щетиною три штуки вісімдесят гривень. Набір мисок із нержавіючої сталі на пластиковій підставці для домашніх улюбленців дві штуки сто гривень. Кошик пластиковий із кришкою об'ємом дванадцять літрів сто сорок дев'ять гривень. Набір для розпису за номерами. Розмір тридцять на тридцять сантиметрів. Задруковане полотно. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Є різний асортимент зображень на вибір. Іграшка м'яч футбольний волейбольний сто дев'яносто дев'ять. Набір іграшковий автомобілі Hot Wheels п'ять штук триста дев'яносто дев'ять гривень. Це весь анонс промгрупи. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам гарного дня та вдалих покупок. До нових зустрічей!